Із тих, що нам Господь подарував, яким Він став для нас. Крім того, що Він був таким важким і приніс багато болю, Він також для нас був і дорогоцінним. Тому що багато з того, що ми раніше накопичували просто як знання, як теоретичні знання, за цей важкий рік відкрилося для нас зовсім по-новому, як живий досвід. І ми почали цінувати те, що раніше або просто не цінували, або приймали як належне. Ми побачили, які великі зміни відбуваються в нас самих, у суспільстві, правда? І у свідомості людей. І побачили все-таки, як багато людей тягнеться до Бога, як багато людей взиває до Бога. Один військовий, який прийшов з фронту, казав, що він не бачив на фронті серед тих людей, з ким він е, спілкувався, з ким був у ці тяжкі моменти, що він нікого не бачив, хто би не вірив у Бога. Так, це, можливо, дійсно перші їхні кроки, перше спілкування з Богом. І, можливо, це дійсно під тиском таких важких подій. Але це, цей порив до Бога зараз щирий, зараз щирий. І тому в нас зараз, і як в церкві, і кожного з нас дуже багато роботи у служінні. Ми також побачили, як швидко можуть змінюватися події. Ми завжди знали, що живемо в останній час, завжди знали попередження Христа, що Він говорив: будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку і не думаєте. Так, ми це все завжди знали. Але от таке спокійне, розмірене життя <clears throat> не давало нам причин думати, що все так швидко і різко може змінитися і змінюватися. Були впевнені, що все, як завжди, буде розвиватися поступово, повільно, і до всього так же повільно, поступово можна буде приготуватися. Але тепер, я думаю, ніхто так не думає, правда? Ми знаємо, як і в цей останній час, як швидко все може розвиватися. І треба бути готовим завжди. Я про прихід. Цей рік також поставив перед нами всіма безліч нових запитань, які раніше в нас не виникали або не дуже турбували нас.
Тепер же ми шукаємо на них відповіді. Ми шукаємо їх не з цікавості, а тому, що зараз це для нас життєво необхідно. Ми шукаємо їх у Святому Письмі, у молитві до Бога. Ми все це шукаємо і знаємо, що без Святого Духа ми в цьому не розберемося. І ми просимо Святого Духа, щоб Він нам це відкрив, і дякуємо Богу за ці відкриття для нас. Також у цьому році ми більш глибоко почали розуміти і цінувати такі плоди Святого Духа, <clears throat> як любов, терпіння, доброта, співчуття, турбота. Ми побачили, наскільки близько можемо приймати чужий біль. Біль людей, яких зовсім не знаємо, які десь далеко. Але ми знаємо, що вони зараз переживають. І те, що ми про них думаємо, те, що ми хочемо молитися за їхнє спасіння у цих страшних подіях і за їхнє спасіння у вічності, це все робота Духа Святого, і ми йому за це вдячні. Зараз дуже близькими і цінними, і зрозумілими стали для нас всі слова у Біблії. Але я хочу зачитати ось ці, як <clears throat> коли Христос говорив: ви, як коли я голодував, ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. І коли запитали, коли ж це відбувалося, він відповів: запевняю вас, те, що